Квітковий рай біля кожного освітнього закладу. З таким гаслом в Україні запущений всеукраїнський благодійний освітній проєкт Flowers for School, який спрямований на озеленення українських шкіл. Ініціювали її підприємці від Асоціації квіткових виробників із України та Нідерландів. Ось таку посилочку отримала наша школа. Давайте подивимось, що в ній. Це супровідний лист. Тюльпани. І ще тюльпани. Нарциси. Гіацинти. І ще гіацинти. Аліуми. На жаль, у мене немає фотографій, як виглядають аліуми, але я дуже сподіваюся, що вони будуть дуже красивими. І найпершими порадують наше око це крокуси. Що ж тут ще? І ще тюльпани. Ось так гарно і прекрасно вони будуть виглядати біля нашої школи. Щасливе, мирне майбутнє дітей у квітучій Україні — найбільша мотивація до перемоги для наших Збройних сил. Слава Україні!